Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, четверте лютого. Ми біля бювету, зараз тринадцять нуль нуль. Концертів на бюветі немає, людей також немає. Багато, можливо, швидше люди були, бо бювет працює з дванадцятої години. Нагадую, що вода в Трускавці в бюветі платна. Літр коштує двадцять чотири гривні. Ви мене часто в коментарях запитуєте, чи платний бювет. Ну, вхід безкоштовний, а вода платна. Чудовий сьогодні день, друзі, плюс сім на вулиці, але сильний вітер. Сонце світить. Зранку падав дощ, але зараз погода нормальна для прогулянки. Так що йдемо, друзі, прогуляємось. Хочу пройтися е, санаторієм Кришталевий Палац і трошки вам про нього розповім. Він має дуже велику історію. Територія лісопаркової зони складає тут дванадцять гектарів. Це досить велика територія в самому серці Трускавця. Тут сто п'ятдесят метрів до бювету. І також має окремий вихід в парк санаторій. Він розділений на декілька корпусів. Ось це. Звідси дуже часто виходять якраз співаки, які приходять для реклами своїх концертів на бювет. Дуже частенько виходять якраз звідси. Ну, я так зрозумів, вони приїжджають сюди автомобілями і звідси вже виходять. Що цей санаторій має величезну історію, він переходив з рук в руки. Початок будівництва його тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік почав це польський пан Станіслав Гжегожевський з Бидгоща. Планував збудувати на дванадцять поверхів, там це мав бути перший хмарочос у Трускавці, але спілка Трускавецькі джерела, яка на той час керувала курортом, не дала згоди на будівництво, оскільки цей санаторій би там затіняв, наприклад, інші вілли, які на той час були. Ну і у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році пансіонат Кришталевий Палац був збудований, але було тільки три поверха, ну і в цокольному приміщенні також, ну, зробили його житловим.
Так, також, коли вже розпочалася Друга світова війна, коли німці зайшли на територію України, санаторій продовжував працювати під їхнім керівництвом. А вже у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли перейшов знову до рази-, до радянських визволителів, і почав знову працювати. Велика реконструкція вже, ну, почалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Збудували ще спальні корпуси там і реконструювали перший спальний конкурс, корпус, збудували клуб-їдальню. А потім також у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят сьомому роках було побудовано господарський двір санаторію, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було збудовано адміністративний та ще один лікувальний корпус, до якого у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році збудовано лікувально-плавальний басейн з залами ел еф ка, також спортивними та іншими кабінетами. Реконструйований четвертий корпус, збудова-, збудовано чотири спортивні майданчика і також у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році побудована їдальня та реконструйовано клуб санаторію. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було створено державне підприємство «Санаторій Кришталевий Палац». Це вже коли Україна стала незалежною, а у двохтисячному році санаторій перейшов під віддання до новоствореного Державного управління оздоровчого управління при президенті України. А з двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого році санаторій перейшов у віддання Державного управління справами. У раді-, у радянські часи санаторій Кришталевий Палац перебував у підпорядкуванні четвертого головного управління при Міністерстві охорони здоров'я У Ер Ес Ер. Тут відпочивали та лікувались керівники Ес Ер Ес Ер та У Ер Ес Ер Леонід Брежнєв, Володимир Щербицький, депутати Верховної Ради також Ес Ер Ес Ер і У Ер Ес Ер та вище партійне керівництво. Після проголошення незалежності у санаторії оздоровлювались Леонід Кучма і Леонід Кравчук та інші відомі українці. Так що, друзі, ось такий Кришталевий палац. Територія досить велика. Також на території лісопаркової зони висаджено біля вісімдесяти видів різних дерев та кущів і біля сорока видів різних квітів. Оце один із корпусів цього санаторію, але центральний вхід його звідси опломбований. Я не розумію чому, що там, як, але я бачу, що тут опломбовано. Влітку тут дуже гарно, і я бачу, тут є декілька таких дерев, такі як біля вілли Жасмін.
Ось одне із тих дерев. Ну, влітку, я думаю, що тут дуже красиво. Єдине, що треба для такої великої території багато працівників, садівників, щоб за цим всім слідкували, прибирали, обрізали дерева, кущі, квіти. І також потрібно косити багато трави. Тут величезна територія, друзі. Дивіться, як лавочки розміщені, які сходи. Досить все тут красиво, тут альтанка така є цікава. Так що давайте, друзі, поговоримо ще трошки про ціни, нагадаю. Трьохкімнатний люкс для двох коштує три тисячі двісті сорок гривень, це за добу. Люкс сорок дев'ять метрів квадратних три тисячі сто двадцять гривень, напівлюкс дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Також стандарт для двох коштує дві тисячі двісті тридцять вісім гривень, це одномісний номер. Покращений стандарт одномісний дві тисячі сімсот сімдесят вісім гривень. Люкс двохкімнатний коштує дві тисячі вісімсот двадцять гривень. Напівлюкс дві тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень. Ну, ціни всюди приблизно однакові. <clears throat> В різних корпусах також ще є тут котедж віп для двох коштує десять тисяч, для чотирьох двадцять тисяч гривень. Ну і люкс двохкімнатний три тисячі сто двадцять гривень, ще один. Покращений стандарт дві тисячі чотириста шістдесят гривень. Люкс двадцять сім метрів квадратних коштує для двох три тисячі триста гривень. Ось такі ціни санаторію Кришталевий палац. А ми вже зараз вулиця Суховоля пішла до гори і вниз, де санаторії Женева, Рубін, Янтар, Верхній бювет. Також тут вулиця Роксолани прямо пішла. Ми йдемо вниз. А ви в коментарях мене ще підмітили після вчора, що дуже смачно от в цьому якраз ресторані «Білий дворик». Я його забув. Дякую за те, що ви мені нагадуєте в коментарях, чи виправляєте, оскільки я також не все знаю. Коли я в інтернеті почав читати про санаторій Кристал, мені досить стало цікаво. Ну, я і не міг подумати, що він має таку багату і велику історію і постійно передавався з рук в руки під управління.
А хтось, один з підписників, не знаю, чи з підписників, але ну, глядачів каналу точно, писав ще влітку, що цей санаторій, ну якраз коли там ця реконструкція проводилася, така вже основна, і багато корпусів добудовано було, то це сказали, що будували якраз для Брежнєва цей санаторій. І він сюди, ну, є в історії такий факт, що він сюди приїжджав і відпочивав. А цей глядач якраз говорив, здається, що він цей санаторій там, ну, влаштовував чи щось там, ну, приймав участь у будівництві, можна сказати так, чи в реконструкції. Ми зараз біля готелю Весна, колись це був санаторій, зараз готель. Але не проблема, можна тут е, обстеження, чи лікування, чи оздоровлення пройти е, в медпаласі від Міротелю. Це все одне ціле. Готель Весна, Міротель і Вілла Крістіна. Також знаходиться в самому центрі курорту цей готель, дуже близько до бювету. Добре, що розпогодилось сьогодні, оскільки я не люблю знімати в хмарну і темну погоду, а з сонцем завжди веселіше. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Як ви бачите, Вілла Софія, Золотий вік, Чародійка, перукарня там. Також ресторан. Ресторан Гендель Пляц я також забув, також досить смачно. В Трускавці дуже багато ресторанів, кафе, різних, різних закладів харчування. Про всі просто зараз неможливо згадати. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!